Друзі, всі там живі, бо щось ночі так бомбило. Добрий ранок. Вийшов каву попити. Ну що, доля так розпорядилась, що виходить, ми не зібрали за вчора шість тисяч п'ятсот, і ми далі продовжуємо збирати кошти. <laughs> Буду вас далі клянчити, друзі, але у нас залишається дві тисячі гривень, і ми цей збір закриваємо. Так що, будь ласка, допомагайте. Залишилось взагалі небагато, але закрити це питання треба. Е, надію, що сьогодні бус вже буде готовий. Добранок. Сьогодні бус буде готовий, буду вже забирати і буду спокійно собі вже кататись, працювати. До речі, дві форсунки переливають взагалі торба, неживі. І з цього йшов дим, сказали. І другі вже на підході, але сказали, якщо робите, то робіть вже всі, щоб ми через місяць знову не розбирали ці форсунки. Так що, друзяшки, гарного всім дня. Надіюсь, машина сьогодні буде. Вже буде краще, то на таксі мотатися якось незручно. Допомагайте, дві тисячі гривень, ми цей збір закриваємо і починаємо працювати далі. На зв'язку. Благодійний фонд «Дике поле двадцять двадцять два». Працюємо і надалі.